Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Військові Р Ф продовжують обстрілювати правобережжя Херсонщини. Вранці поцілили у гуртожиток в обласному центрі. Відомо про двох загиблих. Під вогнем також були передмістя, Бериславщина та Білозерська громада. Огірки по сорок, помідори та черешня по сто гривень. Звідки до Херсона везуть овочі та фрукти? Та чи будемо мати цього року власні врожаї? "Молитва за Україну" та державний гімн. Він грав на саксофоні на даху затопленого будинку у Херсоні. Історія волонтера з Києва Андрія Левіщенка. Дірки в стінах, десятки вибитих вікон та вибоїни у землі. Вранці російські військові обстріляли цю вулицю з артилерії. Херсонець Сергій говорить, чув декілька вибухів.
Я был дома еще, дома, дома, я тут живу недалеко, и слышу два сначала вы- э, взрыва, потом два еще, четыре, четыре выстрела было. И я проходил здесь, и все было побито в этом здании.
Один снаряд влучив у вікно гуртожитку, в якому ніхто не проживає, другий – у землю. Загинули двоє людей, які в цей час проходили повз будівлю, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
З самого ранку під обстрілом Херсонщина і сам Херсон. Двоє людей, на жаль, загинули в самому Херсоні, в прибережному районі. Близько сімдесяти років жінка і чоловік потрапили під обстріл ворожого снаряду, загинули на місці.
Ця і сусідні вулиці під обстрілами майже щодня. Жителька Херсона Тетяна говорить, попри небезпеку виїжджати не хоче.
Сейчас куда-то выезжать нет смысла. Это, во-первых, финансовая сторона. Во-вторых, мы все-таки все рассчитываем и надеемся на то, что этот звездец скоро закончится, и мы сможем нормально, полноценно жить в своих квартирах, ходить на свою работу.
Під обстрілами цієї доби були також селища Зеленівка, Інженерне. Зранку на Антонівку скинули одну керовану авіабомбу. Травмованих і загиблих немає, руйнування уточнюються. Також сьогодні обстріляли селище Велетенське, влучили у подвір'я школи. Пошкоджена котельня і будинки поряд. Загалом за минулу добу армія Р Ф випустила по Херсонщині чотириста два снаряди із реактивних систем залпового вогню, далекобійної артилерії та авіації, повідомляє обласна військова адміністрація.
За минулу добу шість людей зазнали поранення. Це троє людей зі Станіславу, які потрапили під артобстріл. Також двоє людей Потрапили в Білозерському районі під обстріл і ще одна людина в Херсоні.
Під авіаційною атакою російської армії були також населені пункти Бериславщини. За інформацією керівника районної військової адміністрації Володимира Літвінова, снаряди поцілили поза межами населених пунктів. Поранених і загиблих немає. Пошкоджені об'єкти житлового фонду, цивільної інфраструктури. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон. Це один з херсонських ринків. На прилавках овочі та фрукти. Місцева продавчиня Альона розповідає про ціни.
Помідорчики, огурчики, перчик по сто гривен, помідори рожеві сто гривен. Дуже смачні, шикарні. Огурцы сорок. Помидор Примадонна с пипчиком, с носиком восемьдесят пять. Обычный помидор семьдесят пять. Ягоды шикарные, вкусные. Черешенка есть сто двадцать, сто гривен.
Асортимент гарний, а ось ціни дуже високі, каже херсонка Жанна. Через це закупи на ринку жінка тепер робить раз на тиждень.
Во-первых, овощи все. Сумасшедшая цена. В три-четыре раза дороже. В основном же сейчас овощи. О фруктах даже говорить не хочу, потому что цены сумасшедшие. Я не могу дозволить себе купить. Я вообще ничего почти не покупала. Вот взяла полкило черешни, полкило абрикос, потому что сын комиссовали. И вот это я и для него беру.
Не можуть собі дозволити купити усе, що до смаку, і херсонці Лариса та Віктор. Цьогорічні ціни на овочі та фрукти, кажуть, у кілька разів вищі, ніж зазвичай.
Вообще против того, как были, то, конечно, чуть-чуть выросли. На овощи, я так поняла, что э, вот когда недели две назад были, то они не выросли.
Смотря по ценам, мы выбираем, что там, мясо там какое выбираем.
Чтоб мы не покупаем.
Иногда там такое, курицу там иногда.
По нашим пенсиям, конечно, тяжеловато.
Ну, сейчас подешевело хоть на капусту, на все такое, на огурцы, там, ну, такое немножко.
Овочі та фрукти до Херсона везуть з Одеси та Миколаєва, розповідає продавчиня Надія. Через це і ціни зросли.
Если Херсонская область, у нас уже бы огурец был десять, пять гривен, кабачок три гривни, буряк две гривни. А сейчас пятьдесят буряк, морковка семьдесят гривен.
До повномасштабного вторгнення Росії в Україну аграрії Херсонщини засівали овочевими культурами сорок тисяч гектарів. дев'яносто відсотків цих площ на лівобережжі, яке зараз тимчасово окуповане. Решта на правому березі, розповідає виконувач обов'язків директора департаменту розвитку сільського господарства та зрошення Дмитро Юнусов.
На сьогодні у зв'язку з замінованістю території і окупацією лівого берегу на правому, на правому березі Херсонщини, на деокупованій частині Нам вдалося засіяти лише двадцять відсотків від тих площ, які ми збирали кожного року до збройної агресії. Тому саме було підвищення цін не тільки в нашому регіоні на овочеві культури, але й взагалі по Україні.
Ще однією проблемою для аграріїв є відсутність зрошення, каже Юнусов.
Та частина правобережжя, яка була вище Каховської ГЕС, вони залишились, залишились зовсім без зрошення. А та частина зрошення, яка використовувалась ніже Каховської ГЕС, ближче до Дніпра, Тягінська громада, то зазначені насосні станції, які забезпечували зрошення на поля, вони зараз вони зруйновані і затоплені.
За словами Дмитра Юнусова, посіви овочевих культур цьогоріч збільшили в інших областях України.
На сьогодні інші регіони, в тому числі западна частина України, центральна частина, вони перепрофілювалися і підвищили, підвищили площі посіву овочевих культур. Там центральна частина на двадцять п'ять-тридцять відсотків, Одещина, Миколаїв, Миколаївщина на тій частині, де використовується зрошення, підвищили десять-п'ятнадцять відсотків саме площу, площу засіву овочевих культур. Тому я вважаю, що до осені ціни, ціни ну, повинні бути знижені.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.
У нас тут лунають обстріли, прильоти. А тут людина, яка грає гімн. Це найкращий музикальний виступ в моєму житті.
Це відео військова фотографка та волонтерка Оксана Йоханнесон зняла у затопленому мікрорайоні Херсона. На саксофоні грає київський волонтер Андрій Левіщенко. Чоловік говорить, допомагати людям на Херсонщину приїздив кілька разів.
Я взяв свого човна і з мотором поїхав в Херсон. І два дні я допомагав людям, я вивозив їх з острова. На другий день ввечері, коли вже майже всім допомогли, ну, кому могли, і пропливаючи, побачив, з'явилась така думка, що було б непогано заграти на даху будинку. Бо будинків зовсім не було видно, з води виднівся тільки дах.
Музикою хотів підтримати людей, розповідає Андрій.
Я як був на даху і грав, якраз був обстріл. Дуже мало людей було. І, ну, Музика якби лилась, лилась над водою. Бачачи, як люди страждають, у мене була думка заграти молитву за Україну. І першу пісню, яку я заграв, це була молитва за Україну. Е, ну, а потім вже заграв гімн, бо як же ж без гімну.
Андрій працює у сфері вантажних перевезень. Говорить, останнім часом частіше їздить у волонтерських справах. Свій жовтий автобус пофарбував у темно-зелений колір. Каже, так безпечніше. Саксофон з ним у поїздках завжди.
Не так багато він місця займає, так що він мені ніколи не заважає. А навпаки, десь пограти — це і моральна, і духовна підтримка. Я і в інших містах грав, і Антоновка, і Станіслав, і був в Бахмуті, також я і грав на центральній площі. Ну, і якось піднімає дух, піднімає дух мені, піднімає дух мешканцям місцевим, волонтерам, військовим теж.
Вперше у Херсоні Андрій заграв торік, двадцятого листопада, на площі Свободи. Також чоловік був в Антонівці, Станіславі, Бериславі, Білозерці.
Ти як їдеш туди, часто попадаєш під обстріли і потрібно все швидко робити. Надіюсь, як скінчиться війна, після нашої перемоги ми поїдемо туди і по туристичних містах всіх ми там побудемо.
Волонтер говорить, незламність херсонців надихає його на допомогу. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.